Вітаю в ALFHEIM! З вами знову Ігор. Ми в God of War дві тисячі вісімнадцятого року продовжуємо досліджувати на цей раз інші світи. І, як ви зрозуміли, в цей раз саме ALFHEIM. Але де б ми не були, сенс у нас один – зібрати все, що можливо для того, щоб отримати всі трофеї в грі.
Did you say something? Okay.
Як ви бачите, ми вже знайшли трішечки лору.
Getting closer to the light.
Ось перед нами зараз буде фіолетова скринька. І поки ми тут бігаємо, я вас запрошую всіх до мене на мій стрім-канал, на якому я і записував цей відос.
Another cipher I'll see what I can fit together.
Називається канальчик Shaman Games. Я буду радий вас там всіх бачити. Заходьте, посилання буде в описі під цим відосиком. Ну і також, друзі, не забувайте донатити на ЗСУ. Це найголовніше. Ну і далі підемо в магазин. А ми тим часом пливемо, щоб знайти щось цікавеньке, а саме пролом в реальності.
That must be the little temple.
Я в цьому відосі викладав, до речі, всі речі, котрі я збираю, в тому порядку, в котрому їх і знаходив.
Alfheim's such a beautiful place. What else could I
Не сортував саме по частинам локації, як я то робив раніше. Сподіваюся, так буде зручніше вам.
Here we go! All right.
Закрили Realms. А ми тим часом намагаємося роздобути новенький артефакт.
Huh.
І слідом ще пошукаємо, тут є легендарна скринька, десь одна сховається. Ммм. Це надовго я тут, нічого, ми зробимо це.
Ready yourself, boy!
Ну і на десерт тут ще скринька норнів. І ще ми не ходили кудись. Так, ну а тепер пора відпливати. На іншому острівці ми пошукаємо ворону. Слідуйте за мною, я трішки прискорив відосик, бо пливти доволі далеко, ну як для відосика, так то недалеко. Тут, до речі, окрім ворони, буде ще один колекційний предмет, котрий ми заберемо в кінці гри. І якщо ви вже пройшли і зачистили цю локацію, але його не знайшли, то можете подивитися по таймкодах. Я саме зараз його не показую, а покажу потім пізніше. А поки от зібрати артефакт, це по нашим здібностям. Ну і легендарна скринька теж є на цьому самому острові. Ну і тут ми можемо знайти приховану кімнату, але теж її не зможемо відкрити. Я її ще раз покажу в цьому відосі, але трішки пізніше, окей?
We'll need something to get through this one.
А поки ж давай зберемо ще одну скриньку норнів, але це вже буде в іншій локації за сюжетом. Ну тільки не так.
Де це? О, до речі, дякую за сто гривень. Оце крутяк. Дуже приємно. Вибачай, що зразу не побачив, саме на консолі. Угу. А тепер за цим треба щось зробити. Вибачайте, це діагноз. <laughs> Nice. І заберемо той тепер. М. І також десь в цих областях, де й була скринька норнів, на вас чекає ще одна легендарна скринька. Нас тут е, якісь ще зеки.
I know Mother's voice better than anyone.
She is gone, boy.
Давай подивимось, що тут там.
Speak no more of her.
Це що таке? О, та і нормально. Відпочиває. Дрин-ди-ди-ди-дин, дрин-ди-ди-ди-дин, дрин-ди-ди-ди-дин-дин-дин-дин-дин-дин-дин. Оце мопед. Лють. Мене тут ждуть. Де, де ще хтось є?
That was difficult.
Всі. Mm. Mm-hmm. А також неподалік буде артефакт. Світло є чи нема? А, у нас там щось відкрилося. Це... Не можу не подивитися, що відкрилося. Якісь альтернативні шляхи.
Ooh, good find.
Далі рухаємося за сюжетом і знайдемо ще один магазин.
I will never get used to walking on solid light.
The door. There's no seam.
What?
We have a problem.
Угу. О, там щось теж може бути. Двері зачинені, треба знайти альтернативний шлях.
Hey, Sindri.
До речі, я тут повернувся до першого магазину і забув забрати ось оце.
You boys look like you're gearing up for quite the journey.
Another one here.
Ну а тепер повертаємося далі до наших справ проходити сюжет. І за сюжетом теж, я гадаю, ви цю легендарну скриньку не пропустите по любасу. Рухаємося далі і скриньку нордів знаходимо. Це вже в кінці фактично сюжетки саме в ALFHEIM. Тут скринька Норн. Угу. <laughs> Зараз заберемо кристальчик цей.
Well,
Mm.
you gonna carry that everywhere?
I just might.
Ти каже, все носиш з собою кругом. Угу.
Maybe instead of looting a sacred temple, we could just get out of here?
If I want your opinion, boy, I will ask for it.
І також, де ми тут носили цей синенький камінь, внизу можна буде взяти шматочок лору. Коли екшени розбавляються якимись головоломками, то прикольно. Я ж тут, мабуть, поставив, але не активував. Mm.
Boy.
Угу. Типу сюжет ми пройшли в цій локації, отримали трофей. Ну а далі пішли позбираємо все, що ми пропустили або не могли зібрати раніше. І, наприклад, це буде ще одна скринька норнів.
Nornir chest must be nearby.
А вище треба брати. До речі, тут в першому магазині можна буде взяти квест гнома. А в другому пізніше я вам покажу, там можна буде ще один квест взяти.
Fafnir. Huh.
Does this...
Yes.
Neat.
You're very well.
Тепер ми повертаємось сюди. Це цим шляхом можна буде піти туди, повернутися в підземілля. Ну, можемо поїхати туди, якщо зараз ми до човна доберемося. Зрозуміло, що сказав Ігор на стрімі. Тобто ви можете повернутися в цю локацію і забрати те, що я тоді не зміг забрати чи пропустив, ось такий артефакт. Це коли ми спускаємося вниз, значить, по ліфту після висвободження ельфів, оце ми знайдемо. А також десь в цих краях буде ще один артефакт. Тобто тут ми були вже за сюжетом, але певні зони були недоступні нам, або я просто пропустив щось. Угу.
How are we supposed to get across without a crystal?
We find a crystal.
Це просто зрозуміло. Це не те, що мені потрібно. Mm.
Hmm. Now where do we go from here?
Угу. Тут нічого.
Ем, і подивимося ще. Я, може, там щось забув. Ну і лишилося мені забрати останній артефакт. Тут тепер, правда, темно після проходження сюжетки. Ну, що маємо, то маємо. Зараз, може, щось там було цікаве, тільки я тоді не забрав. Що в нас тут було? А камери відкрилися ж, мабуть. Може, вони тоді зачинені були? І остання легендарна скринька, теж за сюжетом, як бачите, на самому фіналі. А може буть... Давай подивимося. Ось так може. Ну і ще один розлом в реальності, про котрий я говорив, коли ми забирали першу ворону. Ось тепер то ми можемо і його забрати. Так, тут ми ворону бомбили. І тут ось таку штуку я ще не бачив, не зробив.
There's this alchemist Been working out in the Velander mines.
Квест гномів номер два. Ну, ще один квест.
Haven't heard from him in...
Беремо.
Oh.
Ось тут. І після цього я пішов пошукати, що ж там у нас в прихованій кімнатці, котру я раніше не міг відкрити, але тепер в мене вже був інструмент. Я повернувся сюди, в цю локацію, і пішов зачищати приховану кімнату. Заходимо, спускаємося вниз, і внизу на нас чекають містичні ворота, а також всередині тут буде Валькірія.
In here.
Yep.
Well, are we gonna fight her? There's a trap
Розбираємось з нею, говоримо, потім збиваємо ще одну ворону, ну і там все як зазвичай. І на цьому я дякую вам за увагу, друзі. Підписуйтесь, лайкуйте, коментуйте, будь-які реакції від вас для мене завжди клас.
All of Midgard is counting on us.
Не забувайте донатити на зе ес у. А біля мікрофону був Ігор. Бажаю вам, як зазвичай, всім побільше класних ігор. Будьте здорові і слава Україні!